Всім привіт! Я вас вітаю. У нас сьогодні вночі йшов довго сніг, тому тепер можна довго покататись. Я взяв камеру, начепив її майже вдало на голову. Зараз подивимось, що з цього вийде за контент. Ой. Дуже файна погода. Буває таке, на жаль, не часто, але якщо буває, то прям класно. Так, спробуємо ще десь тут розвернутися. Хрін його знає, що там під тим снігом. Але вроді норм. <laughs> На жаль, там багато поворотів у нас немає, але є отака довга-довга-довга пряма, по якій можна майже безкінечно робити ті манджі. Ха-ха-ха. Так, у нас там попереду їде Артем. Зараз ми його трошки наздоженемо. Обожнюю таку погоду. <laughs> Радіус розвороту автомобіля змінюється просто в рази одразу. Опс! <laughs> Красиво. Красиво став. <laughs> Це було по плану?
Опс. Перекутив, перекутив. Так, всі, хто кажуть, що BMW це сані взимку, ви праві. <laughs> А, почекай мене. Постановочка з ручничком. Клас.
Ну і довго ти катав.
Гля, довольний, блядь. Надо щоб яку.
Капець. У мене ж руки замерзли.
Що?
Ждала, ждала, поки ти вернешся.
Давай ще разок.
А що це буде?
Та хто знає.
А що це буде?
Бодя щось.
Відеоблог. Сажай його вон
Відеоблог?
Бодя щось придумав.
туди, хай сидить. Чого ти, блядь?
Ти...
Кирилл, глянь, тут для BMW есть причал.
Боже, тільки на аватар сходила.
Андрій, що там?
Да? Трошечки клапана подстукують.
Чого ви без рукавиць ходите? Ви якісь...
А рукави вже перестали мерзнути. Красні труселя, блядь, вообще зачет.
Осідлав того бика.
Хоч раз би засняв, як я тобі в камеру.
5:45.
О боже.
Вона вже на п'ятій.
Наїзник.
Там Вова застряг, що?
А, так як да. Щось стоїть.
Не, їде, їде.
Ого, які лапи здорові.
На чому, на мотику? Там автомат і турбо. Не знаю, що це точно щось інтересне. Да, так страшно в камеру попасти. Стрілочний. Стрілочний.
А! Keep the distance, не підходьте, не підходьте. А!
Диви, диви. Субзіро, блядь.
<laughs> Ай! <laughs> Хедшот! Ну що? Подобається?
Порядочно коня. Коли в прошлому году чи якому ми ото дрифтили бабу їздив, що воспоминання була. Я на чорному раді катався, до мене
Ого.
Банда, банда.
Just do it.
Розкатаний дорога.
Каменюка на тобі.
Да-да-да. Дивись на неї, блядь.
Surprise, surprise.
Такий паровозик. Ух ти, як красиво сніжок розгрібається. Та раді.
А? Та сейчас хлопці вернуться, да, можно. Сейчас надо чуть откопать.
Ну давай, пробуй.
Ща. Ага, <laughs> ща. Так, ща. Комфорт. Не?
Вообще.
Сейчас тогда. Ага.
Пробуй. Не-не-не. Она на пузе.
На пузі.
На пузе, да.
Hello, а можете мене витягнути?
Їдемо за тобою.
Ха-ха, трошки дав.
Їдемо, їдемо, зараз.
Давай, давай.
Так, Вова їхав останнім і тепер дзвонить, каже, відвалився, витягніть мене.
Відвалився, виходить.
<laughs> Так що подивимося, що там він. Засадився куди.
А ми тобі будемо допомагати, Вова.
А з якої він хоч сторони?
Чернуха щас ще шмих туди. <laughs> Рядом, чуєш?
З якої сторони зараз побачимо.
Да, Чернуха щось теж, ми як їхали, він пару раз так якось глибоченько заїжджав.
Щас побачиш. Ветер, ветер, бля. Там уже тікають, думають, блядь, це опять.
Ветер. Щас опять.
Опять.
Ну да.
<laughs> Ой, Володя, тільки давай так.
Hello.
Амігос, саньйос.
Ну давай я дам Тільки нема цього.
Кирилл, снимай.
Ти бачиш, що тут происходит?
Надо рамчиком просто толкнуть.
Ти ж на 36 виїхав, дядя.
А ти на пороги записався?
Тільки ж нові були пороги.
Так, а ну, ми этот спойлер одірвемося.
Ого, да-да.
Так а що, вони.
Я думаю, да.
За спойлер же всі схватились, правильно?
Конечно.
Потужно,
Сідай,
А ну
по-моєму.
руку.
сідай.
Лопату.
Помалу, помалу давай.
Давай, раз, два, три.
Все, вона Ти газ нажимай чи ні?
Стой, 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 стой.
Я нікуди не виходить.
Чувак. Куда?
Він, блядь, як в цьому, понял?
Як на бордюрку.
Куда?
Глянь, як на бордюрку. Так він ногами став, як на асфальт.
Та ні, там не це, тобі там надо копати.
І під порогом собі.
Ого, тут дубове.
Та ні, Вова, то до жопи.
Іван, знімай, що там, диви, блядь.
Та ні, ну тут.
Та ні, ну тут прям мерзла земля, що ви хочете?
Та ні, Вова, то до жопи.
Іван, знімай, що там, диви, блядь.
Та ні, ну тут же ж.
А ну, перепутай порог со снегом.
Тут прям мерзла земля, що ви хочете?
Перепутай порог со снегом.
Подожди.
Ти картошку давно копав?
Давай, газуй.
Вова, тікай.
Давайте всі в одну точку давить. Вперед!
Нет.
А у вас це колесо буксує, да?
Да.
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 Оце стоїть.
Не-не-не-не-не-не-не-не.
Не-не-не-не-не-не, там нельзя.
На, ти диктуй!
Давай.
Раз, два, три.
Два.
Три. Ой, ще.
О!
А ну,
Ще раз, стоп.
Назад!
да, давай, и назад чуть-чуть.
Раз, два, три.
Давай. Давай ще.
Еще, давай.
Раз, два, три.
А куди мене колеса? Прямо чи ліворуч?
Раз, два, три.
Чуть-чуть туди. Артем, тікай оттуда.
Раз, два, три.
Тікай.
О, пошла малышка.
Газ, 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 газ!
Ти диви, що зробив! Це вообще.
Забирай лопату, не забудь.
Порог подивись, щоб нічого не було вроді.
Хай.
Кожен рік одне і те же.
Нічого страшного.
То надо было сказать раз, два, три.
О, Кирилу хватив машину.
Глянь, який кусок землі в.
Так нормально, ще даже нічого не это. На моечку, да? Це ж тільки після мойки.
То так треба.
Оце цікаве.
Оце щас, я понимаю, drift. Знаєш, ти їдеш в кругу і непонятно, откуда прилетить, блядь.
За КХД!
Кирил!
Во-во-во-во-во!
Міцний цілунок.
Вова злякався тормоз нажав андерстір.
Кирил, Вова себе наїхав. Ну, почти.
СО2, СО2.
Та це вже навіть не два, це вже якісь чотири.
Це вже, блін.
Сейчас ще разочек в ту сторону.
Вау, вау!
А що по льду?
Та тут не розказано.
У-у, давай, глуши, мать її.
КХД 101.
Я чуть не обосрался.
Ха-ха.
Ну ладно, не сильно, но так это.
Сир.
А.
Я уже почти схватился за стойку, чтобы ты понял. Я уже почти схватился за ним. Ну, чтобы взять 360, ничего делать не надо. М1 два раза и лепестки.
Так. Це що за машина? Ага.
Я тут. Так свободно?
БНВ.
Только назад кинешь там.
Ого, і тут щось написано. І тут щось написано. Тепер пачкаємо підлогу в М-ки.
Привіт.
Привіт. Це тобі, ти будеш тримати.
Давай, дякую.
Буде тримати.
Ти ж не вмієш, тобі треба розказати, да?
Чого не вмію?
Ну, просто я так подумав і решил. А задню як ти включиш?
В смысле?
Та ладно, я просто питаю.
<laughs> Отак.
Ага, <laughs> що там? Не включилося, так включи.
З відкритою дверью включається?
Та вона ще й поїдемо.
Вона все дозволяє. Так, подожди, назад.
На тобі, на.
О, подача ременя, бачите, а хто казав, що в М-ці нема подачі ременя?
<laughs> Подача ременя.
Ой, це буде ругатися, да?
Я дав.
Да, в мене нема подачі.
А хто там ззаду став?
А як чорну взяти, чу?
Буксуй, та і все, вона виїде.
Ти думаєш, на цій можна машині не буксувати?
Ні, я просто бачу, як Юра виїжджав от того спота, на ній було, він не міг тронутися. Ну, на снігу просто вкатано. Блять, Вова став, конечно. Це що, М-ка? Блять, така маленька приборка, да? Ну, циферки такі.
Так, пацани. Це що, М-ка? А в чому різниця вообще? З BMW сідаєш в BMW, хоч то М-ка, хоч не М-ка. Вона все робить сама.
Не я.
<laughs>
Найбільше, да, швидкість?
Щось на ній треба все-таки робити. Або треба бути, ну, типа, нічого не вміти, типа, поняв? А то я щось роблю кермом, а я дивлюсь, пацани 360 роблять, просто все відпускають, і вона сама робить.
Саме, да.
Так, а ну. М-ка, роби все сама.
Русик, що таке?
Бистріше надо?
Бистріше?
Угу. Трошки.
А як їздить? <laughs>
От я ж тобі кажу, ти ж не вмієш їздити, а ти кажеш, я вмію.
Мама, зліпи мені сніжку.
Ездить.
Блін, ну звук класний.
Угу. Така коробка прикольна, вона так.
Да. Ну механіка, тупо механіка, тільки сцепу не дає нажимати.
Да, механіка. І даже звук як механічний.
Просто не дає нажимати на сцепу.
О, бач.
А, коротше, треба просто відпустити руль. Я поняв.
О, може тебе навчить.
Просто треба відпустити руль, я поняв.
Ну так а що, я ж кажу, ти не мішай мені пройти.
Просто відпускаємо руль. Ні. Це машина зроблена для великих таких, знаєш, розв'язок. Газочку нажав так трошечки, бам-бам-бам-бам і поїхав. Ну що це? Льод, асфальт. Це тільки мучаємо її маленько. Що наші її мучать? Вона так гарно звучить.
Звучить просто песня.
Сумку забирай.
А! <laughs> Ладно. Ми ще побачимось, коли буде зачеп.
Не гідрач.
Я сподіваюсь. Чіч.
Вона паркують машину.
Ой, понапаркують машину. Прикол в тому, що я не виїду звідси, поки він не виїде.
А.
3 hours later.